Так, у нас, бачите, коли працюєш сам на себе, неділя, не неділя, вихідних немає. Вже такий більш-менш закінчений вигляд виставки ми маємо, але ще трошки попрацюємо. Думаю, цю вивіску можна десь підняти наверх, тут повісити. Зверху так само якусь поличку, якісь мішечки, млинці можна там розташувати. Знизу зробили таку легеньку стяжечку, але з часом розживемося, покладемо плитку на підлогу. Буде рух, буде замовлення, <laughs> все зробимо, ви самі знаєте, рухаємось ми в правильному напрямку. Так, що у нас, що у нас тут знаходиться? Зробили знизу ось таку виставку, розмістили тут капролонові діжки. Діжечка на нуль вісім літра, діжечка чотирьохлітрова, діжечка збільшеного об'єму на шість літрів. Тут у нас дерев'яні діжечки півтора літрова, трьохлітрова і об'єм п'ять і п'ять літра дерев'яна. Металеві блінчики, проставочки різні. Так, ще поставили, поставимо тут годинничок, буде відображатись температура. Теж немаловажно, це залежить. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Е, казав вже наш логотип. До речі, наш YouTube канал, наша назва. Знаходимось ми в місті Rivne, це все виготовляємо. Так, що у нас тут? О, вже всі поприходили, <laughs> вже всі, бригадір тут, всі тут. <laughs> Так, наш оновлений маслопрес, але думаю, він недовго лишиться в нас оновленим. Вже в дорозі їде Ч П У, буде він десь за місяць часу. І там ми вже почнемо пилять, різати. Трошки пограємо з самою формою станини. Оце все в процесі покажемо, розкажемо. Так, що у нас тут? Маслостанцію підключили, перевірили. Все працює, все good. Цей прес, цей прес п'ятдесятитонний, ми їх також виготовляємо. Цій моделі близько чотирьох років. Одна з найперших моделей. Вона вже, як то кажуть, пройшла і Рим, і Крим, і мідні труби зараз проходимо. <laughs> Якось так це все. Думаю, за день, за два будемо тиснути перші культури. Думав, обліпиха, можливо, в когось є. Так що Зверніться до нас, напишіть в коментарі. Придбаємо якийсь кілограм, можливо, півтора-два. Думаю, це все краще тиснути на капролоновій діжці, але напишіть в коментарях, як хто, можливо, тиснув вже на дерев'яній діжці, як після цього діжечка себе поводить, миється, не миється, щоб знати з обліпихою, як, як, які справи у нас будуть з обліпихою. Ну, в принципі, в принципі, якось так. Якось так. Ще, да, є трошки незакінчені нюанси, якісь жалюзі на вікна повісити, тюлі. Ну, такі роботи, роботи є, але, як то кажуть, займаємось, основну роботу займаємо, це у нас виготовлення маслопресів.